Так часто буває, коли все руйнує одна якась деталь чи одна людина. Ну от все було нормально, все було добре, всі все знали, все бачили, всі з усіма домовились і готові були навіть пробачити. І тут раптом з'являється щось одне і нищить все. Часто це називають чорним лебедем. Але це коли щось вороже і чуже, а коли своє. Тут треба розбиратися. Але здається, що чорний лебідь вже літає над Сполученими Штатами. З вами я, Олександр Bryhynets, та мій канал Bryhynets Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте. Так от. <clears throat> Бейкон. Це людина дуже близька до Трампа, конгресмен, він же магіст. Ну, тобто це людина абсолютно в контексті Трампа, це не якийсь там отщепенець. Тому що сьогодні в Америці є дві великих, ну, якби так, категорії інформаційних джерел, які жорстко виступають проти Трампа в частині оцих, ну, багатьох частин, але саме в частині оцього загравання до Путіна, коли він не перевіряє той, що сказав, і так далі, і погоджується. Я вам пояснював, чому це все відбувається, <coughs> що це пов'язано не з любов'ю Трампа до Путіна, а через те, що йому потрібно будь-яким чином добитися цього результату, своєї перемоги, мирних перемовин і так далі. І так далі. І тому він готовий вдавати, що він довіряє Путіну, хоча він йому не довіряє. Він приймає його слова тільки тоді, коли йому самому вигідно в них вірити. Зрештою, у мене про це є великий сюжет, і я отут прошу вас, подивіться, будь ласка, цей сюжет. Він може бути цікавий тому, хто його ще не бачив. Так от, хто як реагує на заяви Путіна? Ну, очевидно, що Південь, на жаль, вже Індія доєдналась, не тільки Саудівська Аравія, а й Пакистан, а й Індія. Вони всі, значить, виступили на захист Путіна, тому що не можна вбивцю українського народу і терориста номер один і так далі, і так далі, значить, атакувати, тому що він же ж і так далі. Тобто тут все зрозуміло, вони теж не перевіряли, їм теж все байдуже, як там було насправді, але вони вже висловилися на захист Путіна, на жаль. От, і ця хвиля от в глобальному півдні, вона, звичайно, зіграє свою роль на користь Путіна. От. Але ж мета його <laughs> не тільки <coughs> глобальний південь, його мета значно ширша. І тут дуже важливо те, що відбувається в Європі. Ну, в Європі можна говорити все, що завгодно, але Трамп це не почує, його це не цікавить. Ну, що там Європа там в котрий раз покритикувала. Та Європа боїться прямо критикувати Трампа. Я вже не кажу про нашу владу, про Зеленського, вони ж рота теж не можуть відкрити. Ну, бо зрозуміло чого. Тому що ліміт заперечень Трампу Зеленський вичерпав 28 лютого в овальному кабінеті. З тих часів він може тільки піддакувати. Ну, що ти зробиш? Зробила людина дві дурниці. Перша дурниця – балотувалась в президенти. Друга дурниця – вирішив доводити Трампу свою позицію якусь там, понти колотити, коротше. Ну, не має значення. Ключове тут інше. Ключове те, що Бекон написав пост, в якому заклав логіку. І тут є кілька логік. Перша логіка – <clears throat> як ставитись до всього, що говорить Кремль, Трамп, ой, Путін і так далі. Тобто він говорить про те, що будь-яка згода з тим, що говорить Росія, це ознака слабкості. Тобто не тільки така, що ви повинні були спочатку перевірити, ви повинні були спочатку проаналізувати все, ви повинні були зробити висновки, а тільки після того робити якісь заяви. Він говорить, що в принципі будь-яка згода з тим, що говорить Путін, це ознака слабості. Ну, я тут з ним, в принципі, згоден. Тобто його позиція, як на мене, видається абсолютно правильною. І Трамп програє від того, що він погоджується з Путіним, за винятком того, що ці фрази, які говорить Путін, йому корисні, важливі. Я вже говорив про те, що, ну, тобто, у який виход у Трампа? Сказати Путіну, що він брехун, і сказати, що план не здійсниться, чи попробувати поманеврувати. Ну, от він намагається маневрувати увесь час. Друга частина цієї заяви – це заява про те, що у Трампа фактично вибір – Черчилль чи Чемберлен. Черчилль чи Чемберлен. Тобто для республіканців ми, може, так якось до цього ставимось ще, ну, розмірковуємо, а для американців, вірніше, навіть для республіканців це категорично неприйнятно. Це взагалі неприйнятно, коли тебе називають Чемберленом, тому що це, ну, повний пакет всіх зрад в одній особі. Бекон не назвав Трампа Чемберленом. Він сказав, що у Трампа вибір стати Чемберленом або Черчиллем. І це дуже важливо, тому що це, ну, якби показник певної дискусії, яка повинна з'явитися в американському мага-середовищі не тільки стосовно цієї проблеми, а й стосовно всього, що відбувається з Трампом, з Росією і так далі. Тому що ніхто не говорить про Україну, ніхто не говорить, що треба підтримати Україну там, чи так далі. Тут йдеться не про Україну, йдеться про те, що є Росія, є Сполучені Штати, і вони повинні вибудовувати стосунки належним чином, як це завжди відбувалося і так далі. От, тому що інші два шари, які є в Америці, це опозиція, ну тобто демократи. Вони жорстко висловлюються, вони вкрай негативно говорять про ці всі події. Тут абсолютно зрозуміло, але тільки це не діє ніяк на Трампа. Він це не чує. Для нього це очікувано, що демократи будуть негативно висловлюватись про все, що він робить. І він скаже, так це ж демократи сказали. А раз демократи це кажуть, а вони проти нас, значить все, що вони кажуть, брехня. Тобто це той випадок, коли будь-які заяви проти нього можуть бути йому навіть корисними, тому що це аргумент, що значить він правий. Другий шар – це засоби масової інформації, їх дуже багато, але всі вони теж не мають для нього ніякого значення. Ви ж знаєте, що він може журналісту сказати, що ти не такий, як треба, ти такий плохой, і так далі, і так далі, і може що завгодно там розказати йому, і взагалі ніяк не реагувати на те, що говорять ці журналісти. А от те, що йому говорить його партнер, колега, однодумець, член МАГІ, республіканець, це конгресмен, це поворотний дуже важливий пункт. Чи це вже якась перемога? Ні. Це буде залежати від того, як далі підуть настрої в цьому мага-середовищі в республіканській партії. Який там буде тиск. Якщо тиск буде на Трампа такий же, то це буде позитивний момент. А може ж бути тиск і на цього республіканця. Ну тоді ситуація набагато гірша. Але принаймні потяг пішов, тенденція з'явилася, будемо стежити, як це відбувається. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будете все знати, нічого не пропустите. Слава Україні!